Водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо у транспортному засобі. В правилах дорожнього руху наголошується, що водієм може бути особа, яка керує будь-яким транспортним засобом і має посвідчення водія, що дає право керувати цим транспортним засобом. Категорії транспортних засобів, якими дозволено керувати, маючи при собі посвідчення водія, наведені в пункті 2.13 Правил дорожнього руху України. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!